Полтавщину вітаю! З вами Ольга Усанова. І сьогодні я вчилася в Олени, як пекти справжню українську паску в справжній українській печі.
Ви готова?
Готова.
Встала раненько, вмилася біленько, ручки чистенькі?
Так.
Ну все, до роботи. Ми її спечемо сьогодні з шафраном. Беремо наші дріжджі, перемішуйте ловко, ловко, ловко і думайте про добре. Тепло, любов кладете. Це ціла магія. Паска з шафранами, з дорогими приправами. А тепер сюди сироватка, дріжджі, цукор і борошно. І накриваєте, хай вона трошки ж підійде. Опара. Що тут у нас?
Опара.
Та жовта, та гарненька.
Да, вже такими бульбашками пішла.
Ну що, добремо. Чи шкода для доброї паски, доброї докладу? Ой, яке ловке. Значить, дивіться, яке в нас сито, розмальоване миколаївським розписом. І тепер сійте, війте, і копистку, і те, і се, все отак в одну кучку. Зараз буду допомагати. Сійте, війте, засівайте. Туди все добро вкладайте. Ну що ж, даємо деякий час нашому тісту перепочити. Та що ми, до тіста? Готова? Оце ж тепер найскладніший момент – вимішування. Зараз ми туди зараз дамо масла, борошна, і тепер нам сюди ваніль. Пішли. Місимо до того часу, поки не буде суха, чиста рука, і стріхи не капатиме, і макітра не буде чиста. Накриваємо гарненько. Що ж ми тут бігаємо біля цієї печі?
Та вже, мабуть, так.
Голодні. Усі голодні, всі бігають. А? Як ми зробили так? Треба казати все собі, того що воно. Як кажете, так і є. Кожне слово чує Вселенна зараз. Класно! Дякую!
Я вам дякую.
Дякую! Ура! Дякую!
Ура! Ура! Ура!